Христос посеред нас. Возлюблені во Христі, браті і сестри, сьогодні Свята Церква святкує одне із дванадцяти свят Вознесіння Господа Бога Спасителя нашого Ісуса Христа. Святкування цього свята для нас є подією, у яку Господь наш Ісус Христос звершив діло спасіння людини і підніс людство на висоту Божественної слави. Господь Ісус Христос прийшов в цей світ за послуг Отця Небесного. Він взяв на себе тіло людське, взяв на себе природу людську, кроме гріха. І, здійснюючи діло спасіння, вчив людей жити по заповідям Божим, показуючи те, що може робити кожна людина у людському своєму тілі, у людському єстві. Господь наш Ісус Христос показав, що кожен із нас має можливість бути турботливим, бути добрим до свого ближнього, має можливість простити кривдника. Кожен, кожна людина має можливість робити добрі справи. І цими діями кожна людина може піднестися на висоту добрих справ. Господь наш Ісус Христос, прийшовши в цей світ, приніс гріх людей, підніс його на крест, розп'яв його на кресті і, будучи Богочоловіком, Він вийшов у ад і визволив звідти людей, навіть і тих, які колись уже давно померли і не мали можливості бути у світлі, хоча і були добродітельними. Спаситель наш Ісус Христос після свого Воскресіння, коли Він обожив уже своє тіло, коли Він являвся учням, то Він допоміг їм увіритися у тому, що всі Його слова, що всі Його настанови і все Його вчення було істина. Учні довіряли Спасителю, учні багато чули, багато бачили того, що показувало і виявляло Його Богочоловіком, надзвичайною людиною у цьому світі.
Але так як їхні душі були ще закриті до розуміння божественних тайн, то після свого Воскресіння Ісус Христос, являючися їм, допомагав їм обрісти цю віру і утвердитися більше у тому, що Він Богочоловік-Спаситель. Коли Він з'явився одного разу, будучи, коли вони були в горниці цій і молилися, Він явився їм воскреслим і сказав їм: прийміть Духа Святого, і тим людям, котрим ви відпустите гріхи, відпустяться, і котрим ви удержите, удержаться. У цьому благословінні і дарі Духа Святого учням Ісус Христос уже частково подарував їм Духа Святого. Але совершенне снисхождення Святого Духа на учнів мало відбутися після того, як Він вознесеться у славу свого Батька Отця. І ось коли, будучи ще з ними на протязі сорока днів після свого Воскресіння, Він неодноразово з'являвся їм, утверждав їх у вірі, восстановив апостола Петра у служінні апостольському. Він знову являється їм, як говорить нам Священне Писання, і розказує їм, повчає їм, для чого була ця кресна смерть, для чого були страдання, для чого було діло спасіння. І після того бере їх і піднімається на Єлеонську гору, де благословляє їх, і говорить їм слова, які ми читаємо у апостола Матфія. Ідіть і проповідуйте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і розповсюджуйте віру у цьому світі. Коли Ісус Христос сказав їм ці слова, то почав благословляти їх і підніматися перед ними. Вони були дуже здивовані і трішки опечалені. Коли він уже піднявся так у хмаринки, що його було майже вже не видно, вони ще стояли і дивилися услід за Господом. Коли вони так спостерігали і бачили, як їхній учитель піднімається у небеса, їм являються ангели, про яких ми можемо читати у першій главі Діянь святих апостолів. Вони їм являються і говорять: «Мужіє, що ви стоїте тут?
Ідіть у Єрусалим і очікуйте то, про що сказав Спаситель. А Спаситель їм сказав, що я іду до Отця мого Небесного, уготовати вам обителі. І якщо я не піднімуся, Дух Святий не може зійти до вам. І ангели говорять до них: той, який піднявся тепер, якого ви бачите, що піднявся в небеса, Ісус Христос, таким способом і повернеться знову, щоби судити цей світ. У цих словах ми можемо для себе почерпнути, що Ісус Христос знову прийде до нас у другому своєму пришестві. І Він уже тоді не прийде у мирі, у спокійності, у такій благоговінні і смиренні. Він уже прийде з славою, яку йому дав Батько, Отець Небесний, для того, щоб судити живих і мертвих. І тому сьогоднішнє свято має постійно нагадувати нас, постійно нагадувати нам про те, що Господь наш Ісус Христос, як піднявся у славі у небеса, зійде із великою, із усією славою судити живим і мертвим. Це свято трішечки невеликого суму, тому що апостоли були оставлені Спасителем, але це свято і радості, тому що після того, як вони прийшли в храм Єрусалимський, де вони у горниці недалеко чекали П'ятидесятниці, у Сіонській цій горниці, вони були освячені Духом Святим. І після того вже з великою славою, і з великою вірою, і з великим натхненням проповідували Воскресшого Спасителя Христа. У цій вірі, якою роз-, якою ся розповсюдило по всьому світу, віра в Ісуса Христа сьогодні доходить гучним промовами апостолів Євангелія і до наших днів. Будемо чути це Євангеліє, будемо чути цей благовіст любові Божественної до нас. І коли Спаситель прийде у другий раз судити живим і мертвим, нехай ця проповідь любові торкнеться нашого серця, освятить його і дарує нам сил, дарує нам натхнення служити Господу тут на землі і бути у вічній славі, у великій радості одесную Спасителя, так як колись Господь Бог свого Сина поклав одесную себе у славі, так і ми, щоб були у одесную Спасителя Христа у славі вічної радості Христового Царства во віки віков. Амінь.